І, як завжди, о цій порі підсумовуємо роботу наших сил оборони на фронті протягом минулого тижня. Про перебіг бойових дій та підсумки бойової роботи Сил оборони України нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Андрію, вітаю, рада вас бачити. Слава Україні! Чекаємо від вас інформацію про перебіг бойових дій уздовж лінії фронту протягом минулого тижня.
Доброго ранку, Світлано. Героям слава! Протягом минулого тижня відбулося 1163 бойових зіткнення. Найактивніше ворог наступав на Курахівському та Покровському напрямках. На Харківському напрямку протягом минулого тижня Сили оборони України відбили 38 атак російських окупантів поблизу Вовчанська та Стариці. На Куп'янському напрямку протягом минулого тижня відбулось 92 атаки російських окупантів. Сили оборони України відбивали атаки противника неподалік Кіндрашівки, Кучерівки, Петропавлівки, Колісниківки, Загризового, Вишневого, Піщаного, Дружелюбівки, Лозової, Кругляківки та Берестового. На Лиманському напрямку протягом минулого тижня підрозділи Сил оборони України зупинили 103 атаки російських загарбників. Основні зусилля загарбники концентрували в районах населених пунктів Греківка, Терни, Діброва, Чернещина, Колісниківки, Катеринівки, Макіївки, Зарічного та Торського. На Сіверському напрямку українські воїни відбили 13 атак російських загарбників поблизу Білогорівки, Григорівки, Переїзного та Верхньокам'янського. На Краматорському напрямку протягом минулого тижня російські окупанти атакували 19 разів у районах Білогорівки, Часового Яру, Ступочок та Кліщіївки. На Торецькому напрямку протягом минулого тижня Сили оборони України відбили 43 атаки російських окупантів біля Торецька, Дружби, Петрівки, Диліївки та Щербинівки. На цьому напрямку ворог активно застосовував бомбардувальну авіацію. На Покровському напрямку українські воїни протягом минулого тижня зупинили 220 атак у бік населених пунктів Миролюбівка, Промінь, Лисівка, Селідове, Юрівка, Сухий Яр, Крутий Яр та Вишневе. На Курахівському напрямку Сили оборони України протягом минулого тижня відбили 390 атак. Найактивніше російські окупанти намагались просунутись в районах Вовченки, Степанівки, Ільїнки, Берізки, Кремінної Балки, Новоселідівки, Новодмитрівки, Гострого, Максимільянівки, Антонівки, Єлизаветівки та Катеринівки. На Времівському напрямку Сили оборони України відбили 62 атаки окупантів у районах Трудового, Великої Новосілки, Урожайного, Роздольного, Сухих Ялів та Максимівки. На Оріхівському напрямку минулого тижня українські воїни зупинили 15 атак противника в районах Новоданилівки, Новоандріївки, Малих Щербаків та Оріхова. На Придніпровському напрямку минулого тижня загарбники 21 раз безрезультатно атакували позиції українських військ. Отримали жорстку відсіч, зазнали втрат та відійшли. Сили оборони України продовжують ведення операції на Курському напрямку.
Також протягом минулого тижня російські терористи завдали по території України 16 ракетних ударів, задіявши 23 ракети. Також 496 авіаційних ударів, зокрема скинувши 847 керованих авіаційних бомб. Здійснили 28 685 обстрілів, а 670 із них із реактивних систем залпового вогню. Світлано.
Андрію, а розкажіть, які результати бойової роботи українських воїнів за минулий тиждень, адже ця інформація надихає українців.
Світлано, авіація Сил оборони України та підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулого тижня уразили 31 район зосередження особового складу, а також озброєння і військової техніки противника. Два командних пункти російських загарбників, 5 пунктів управління, 6 артилерійських систем, також оперативно-тактичний ракетний комплекс, дві наземні станції управління безпілотниками, три склади боєприпасів загарбників, одну станцію радіоелектронної боротьби та один інший важливий об'єкт ворога. Минулого тижня загальні втрати ворога склали 9800 російських окупантів. Українські воїни знищили 67 танків, 203 бойових броньованих машини, 194 артилерійських системи, одну реактивну систему залпового вогню, один засіб протиповітряної оборони, 432 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 523 автомобілі та 20 одиниць спеціальної техніки. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Дякую, Андрію, за інформацію. Ми віримо у сили оборони та завжди чекаємо хороших новин з фронту. З нами був Андрій Ковальов, речник Генштабу ЗСУ, підсумував ситуацію на фронті за тиждень, що минув.